Вітаю! Це наш сорок третій урок від швейцарської онлайн-школи Mystore Zoki. І знаєте, сьогодні ми візьмемося за одну, мабуть, з найелегантніших тем у німецькій граматиці – родовий відмінок, або ж Genitiv. Так-так, це саме той відмінок, який відповідає на питання «чий» і робить наше мовлення значно витонченим. Ну що, готові розібратися? Тоді почнімо. Ось що на нас сьогодні чекає. Почнемо з невеличкої історії, щоб побачити Genitiv у житті. Далі розберемося, що це взагалі за відмінок такий. Потім, найцікавіше, правила його утворення. Звісно, трохи попрактикуємось і наприкінці поговоримо, куди рухатися далі. Отже, перший розділ – найкращий спосіб зрозуміти будь-яку граматику – це побачити, як вона працює в реальній розмові. Тож давайте уявимо собі коротенький діалог. Розмова починається з дуже простого запитання. Це собака Петера? Зверніть увагу на оцю конструкцію «von Peter». Запам'ятали? А ось і відповідь. Так, це собака Петера. Ага, помітили, як der Hund von Peter перетворилося на Peters Hund. Зміст той самий, а от форма – форма інша. Власне, це і є наша сьогоднішня тема. Звучить якось інакше, правда ж? І розмова триває. Як звати його собаку? І тут ми бачимо ще один приклад приналежності – Seines Hundes, тобто його собаки. Тож ключове питання – як саме ми показали, кому ж належить той собака? Ми використали два різні способи. І зараз ми дізнаємося, як вони називаються офіційно. Гаразд, переходимо до другого розділу. Те, що ми щойно спостерігали, і є той самий Genitiv, тобто родовий відмінок.
Ну і що ж це таке, цей Genitiv? Все просто. Це відмінок, який показує приналежність або володіння. Він відповідає на питання «чий» або німецькою «wessen». Наприклад, «Wessen Hund» – чий собака. Легко.
Як ми вже бачили, сказати, що щось комусь належить, можна двома способами – через конструкцію von з давальним відмінком або ж за допомогою Genitiv. Обидва варіанти правильні, але Genitiv вважається більш офіційним, більш елегантним. Його використання робить німецьку мову багатшою і, скажімо так, ближчою до мови носіїв.
Добре, а тепер до справи. Найважливіша частина – як же цей Genitiv утворюється. Давайте спокійно розберемо основні правила, які точно варто знати.
Почнемо з найпростішого – з іменами. Зазвичай ми просто додаємо закінчення «s» до імені. Наприклад, Peters Hund, але є виняток. І він логічний. Якщо ім'я вже закінчується на звук «с», як от Ханс, Макс чи Фріц, ми додаємо лише апостроф, щоб не було шипіння.
Тепер про іменники. Для іменників чоловічого та середнього роду в однині ми додаємо закінчення «s». Наприклад, des Mannes, тобто чоловіка, des Kindes – дитини, чи des Autos – автомобіля. А тепер погляньмо на цю таблицю з артиклями. Не хвилюйтесь, тут є чітка логіка. Дивіться, для чоловічого та середнього роду означений артикль – це des, а не означений eines. А для жіночого роду та множини все ще простіше – der та einer. Бачите, є певна закономірність, яку просто варто запам'ятати.
Щодо множини, тут є кілька нюансів. По-перше, неозначеного артикля у множині просто не буває. По-друге, замість Genitiv дуже часто використовують вже знайому нам конструкцію von плюс Dativ, наприклад, присутність друзів. Але якщо ми використовуємо присвійний займенник, то Genitiv у множині цілком собі можливий – присутність моїх друзів.
Чудово, з теорією наче розібралися, а тепер давайте подивимось, як усе це працює на практиці.
Ось перше речення: Der Garten der Eltern ist groß. Це означає «сад батьків великий». Яке ж слово тут пропущене? Маленька підказка. Eltern – це множина.
Правильна відповідь der. Звісно, бо Eltern – це множина, а для множини в родовому відмінку ми використовуємо означений артикль der. Все сходиться.
І ще одне завдання – Die Farbe seines Wagens ist weiß, тобто колір його автомобіля білий. Тут Wagen – це іменник чоловічого роду. Подумайте.
Абсолютно вірно. Seines. Ми беремо присвійний займенник sein і додаємо закінчення s, тому що це чоловічий рід у Genitiv. Бачите, все цілком логічно. Чудова робота! Ми розібрали основи, і тепер, звісно ж, час подумати, як рухатися далі у вивченні німецької.
Найголовніше, тепер у вашому арсеналі є знання про те, як красиво і правильно висловлювати приналежність. Це справді важливий крок до вільного володіння мовою. Нагадуємо, що цей урок підготовлено швейцарською онлайн-школою Mystore Zoki. Ми пропонуємо онлайн-курси німецької, де можна займатися як у групі, так і індивідуально. І все це наживо з досвідченими викладачами.
Тому для всіх, хто хоче покращити свою німецьку та вивчати її системно, є чудова можливість записатися на курс. Просто зателефонуйте за номером, який бачите на екрані. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!